Добрый, всем добрый, добрый день. Сегодня мы будем смотреть фикс, слушать фиксики. Я только запишу график. До шестнадцати ноль пять или десять. Давайте до десяти. Настоящим стать профессионалом. Фиксик должен все уже начинать. Стать профессионалом. Фиксик должен все уже начинать. Стать профессионалом. Будем слушать пир... Будем слушать моих.
Фіксики гвинти українською.
Давайте напишем
Гвинтик фіксики українською.
вот это.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Пішли.
Ось давайте цю. Починаємо.
Є у них умовний знак, таємничий дуже. Два пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Грамофон.
А це фотографія моєї мами в дитинстві.
Таке кумедно! У дитинстві всі батьки веселі, а виростають, стають похмурими і нудними.
О, а це що? Пісенька про гвинтика. Дурниця якась.
Про гвинтика це не дурниця, це майже про мене. А давайте послухаємо. Заодно і потанцюємо. Як же її слухати? Так чи що?
Може, її треба засунути у плеєр?
Не влізе. Тут написано грамофонна платівка. Отже, потрібен грамофонний плеєр.
Що?
А ходімо до дідуса. Дідусе, ми хочемо послухати пісеньку про гвинтика. Нам потрібен плеєр для грамофонної платівки.
А, зрозуміло. Вам потрібен грамофон. Грамофон – це старовинний прилад, що програє звук, записаний на платівках. Щоб увімкнути грамофон, потрібно завести
Це прогорнемо.
або музику. Звук, записаний на платівці. Між іншим, старий грамофон є у тата Дім Дімича в кабінеті.
Точно, біжімо.
Хе, а дякую.
А де тут кнопка?
Та не кнопка, тут ручку слід покрутити. Тепер став цю штуковину на платівку.
Мм, не грає.
О, а голки тут нема.
І де ми її візьмемо?
Зробимо. У тебе цвях знайдеться.
Такий?
Те, що треба. Верто, допоможеш? Звісно. Бережи.
Це прогорнемо. Да, це буде.
Що працює? Пішли гвинтика шукать, бо без нього, уяви, не працюють прилади.
Дрібниця,
Але значуща яка, все на друзки розлетиться без дрібного гвинтика. Бульдозер був дебелий, та раптом щось там хруп, і велетень сталевий в багнюці потонув. Раз, два, три, чотири, п'ять, пішли гвинтика шукать, бо без нього, уяви, не працюють прилади. Гвинтик, гвинтик, то дрібниця, але значуща яка, все на друзки розлетиться без дрібного гвинтика. Гвинтик, гвинтик, то дрібниця, але значуща яка, все на друзки розлетиться без дрібного гвинтика.
Дім Дімичу, а що тут у тебе?
Г- грамофон грає.
Грамофон? Ха, та він же зламаний.
Ми його, е, тобто...
Ходимо, дай, дай.
І кран теж був дебелий, та раптом щось там ить, і велетень сталевий надвоє склався вмить.
Раз, два, три, чотири, п'ять, пішли гвинтика шукать, бо без нього, уяви, не працюють прилади.
Гвинтик, гвинтик, то дрібниця, але значуща яка, все на друзки розлетиться без дрібного гвинтика. Гвинтик, гвинтик, то дрібниця, але значуща яка, все на друзки розлетиться без дрібного гвинтика. Раз, два, три, чотири, пішли п'ять.
А мама Дім Дімича класно танцює. Так, вона у нього весела, хоч і доросла.
Працюють прилади. Гвинтик, гвинтик, то дрібниця, але значуща яка, все на друзки розлетиться без дрібного гвинтика.
Наступна серія у нас буде папір. Зараз
Друзки розлетиться без дрібного гвинтика.
Зараз я, я пропишу графік. Зараз я пропишу графік, що буде.
Get Movies.
Зараз я пропишу графік, що буде наступна серія.
Get Movies.
Зараз я пропишу графік, що буде наступна серія. Зараз я пропишу графік, що буде наступна серія. Час. Зараз я пропишу графік, що буде наступна серія. Починаємо.
Фіксики папір українською.
Поїхали.
Нам задали.
Поїхали, запускаю.
Є у них умовний знак, таємничий дуже. Два пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Папір.
Що, Дім Дімичу? Квіти маєш?
Ні, Нолику, я твір пишу.
Як це?
Нам задали твір на тему, як я бережу природу. Тільки писати треба правду. От я й пишу правду. Поливаю рослини. М-м-м. О! Козачко! Козачечку! Ходи на сюди. Стій! Попалася!
Навіщо вона тобі?
Я її за вухом почешу і напишу «Піклуюся про тварин».
Я теж хочу берегти природу.
Тоді придумай іще що-небудь.
А ще можна менше дихати і берегти повітря.
Нолику, ти геній! Все, починаємо берегти повітря. Три, чотири.
Люди все більше втручаються у природу і знищують її багатства. Вони видобувають із землі руду і нафту, вирубують ліси, забруднюють повітря і воду. І все це для того, щоб забезпечити себе їжею і всілякими речами. І прикро ж, що ж ніяк не все, що люди виробляють, їм по-справжньому потрібно. Часом куплять річ і викинуть майже нову. А скільки їжі псується через те, що її купили і не з'їли. Загалом, якщо хочете допомогти природі, не купуйте те, що вам не потрібно, і дбайливо ставтеся до того, що купили. І будьте певні, ми, фіксики, зробимо все, щоб ваші речі слугували вам якомога довше.
Фух, все. Ха! Це я забув кран закрити, коли воду для квітів набирав.
Дім Дімичу, а ти ж щойно зберіг воду, котрої на землі не вистачає.
Точно, це хороша справа. Запишемо.
Привіт! Що робите? Ми тут з Дім Дімичем твір пишемо, як він береже природу.
Ага, я вже написав, що поливаю квіти, піклуюся про тварин, економлю чисте повітря і ще про те, що бережу морквинку і ніколи її не їм, особливо в супі.
От морквинка тут взагалі не в тему.
Ти впевнена?
Ти навіщо аркуш порвав?
Сама ж сказала, морквинка не годиться. Переписуватиму.
Ех, не бережеш ти природу.
Що? Та я увесь день тільки цим і займаюся.
Ні.
Ти не економиш папір, отже ти не бережеш дерева.
А до чого тут дерева?
А до того, що папір роблять із них.
Ну, це нам добре.
Копи аркушем. Якщо кожен житель землі заощадить хоча б по аркушу, ми врятуємо аж мільйон дерев.
Ого!
Ну, який ти зможеш зробити висновок із моєї розповіді?
А такий, я тепер твір взагалі не писатиму.
Чому?
Аби зекономити папір і зберегти дерева. Ось.
Ну, Дім Дімичу, поважаю. Ой.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Останнє по Ну так. Зараз напишу, що буде. Так, напишемо, що в нас сюди заходимо. Так, напишемо, що в нас сюди заходимо. Так, напишемо, що в нас сюди заходимо. Поисковики, фіксики.
Фіксики українською саксофон.
Ой, включаю. Ой, це случайно.
Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато підказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Фіксифон.
Дім Дімичу, вгадай, що у нас є?
Е, краще ви вгадайте.
Банан? Е, машинка? Е, шоколадка? П- пістолетик?
Ха, не вгадав. Тато собі новий телефон купив, а мені старий віддав назавжди.
Ух ти!
А у вас що?
Ось!
А, теж телефон.
Краще, це фіксифон. У татуса новий фіксифон, а старий він Сімці подарував.
І дзвонити по ньому можна.
А як же? Да я покажу.
Привіт. Навіщо дзвониш?
А, та просто так.
Нолику, не відволікай мене через дрібниці.
Ой, так. Ну да, да, про.
Чи не потрапив смартфон?
Е.
Ну так.
Ой! Його ж тут, його ж тут немає.
А тут є. Це ще не все.
Миша допомагає керувати комп'ютером. Коли ви її рухаєте.
Зрозумів, ніхто фіксика не бачить, а ти бачиш, і він тобі допомагає.
Супер! Ось би мені такий фіксифон.
Ти бач, чого захотів, це ж не фіксик.
Ех, шкода. Піду до школи чи що.
Засмутився. Навіть телефон свій забув. Є ідея.
Він дзвенить і гуде, пташкою співає.
Ми не будемо слухати, ми пісню слухаємо. Давайте далі.
Ну, майже.
Дім Дімичу? Дім Дімичу, дай но зателефонувати з твого телефону, а то я свій не можу знайти. Ого, ти все тут змінив? Де тут я? Напевно, татус? Хм, ну і прізвисько ти мені придумав.
Нолику, я зайнятий. Припини бешкетувати.
Ой, хто це?
Це не Нолик.
Хто це? Кому це я подзвонив?
Аго, а чий це телефон?
О, мій знайшовся. Біжу. Потім звіримо номери.
Ой, дістанеться нам від татуса. Дай но, Дім Дімичу, я видалю звідси всі номери фіксиків.
А як же я вам дзвонитиму?
Навіщо дзвонити? Ми ж завжди поруч.
Ти що, дивишся?
Нет.
А чи ти сидиш нагнувся? Ну рівно сідай.
Ты я сказал.
Я їх мало не спіймав.
Просла базикала, все испортила.
А чого це тут світильник лежить?
Я.
Світильник чого тут лежить?
Кто?
Дід Петро!
Кто лежит? Ма! Кто лежит? Кто лежит? Кто лежит?
Світильник! Чого він на дивані лежить?
И я приходит, сказал забрать.
Ігор, да, Ігор!
Своим базиканом все все испортила.
Насрав уже, свинюка!
Иди.